Вітаю нація, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю первинних власників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Черговий етап. Сьогодні ми вже їздимо з органом місцевого самоврядування індустріального району міста Дніпро, розвозимо інформацію.
О, а человечка придержите. А придержите девушку, вы можете мне поставить отметку?
Я объясняю, что
А?
Вітаю.
Канцелярия не работает вообще?
Треба, щоб працювало орган місцевого самоврядування. Нам дуже потрібно, щоб ви прийняли і поставили відмітку. Це дуже важливо. Це нарочним прибуло. В когось викличте, будь ласка.
Ирточ, а она есть?
Да.
Хорошо.
Дякую.
Я просто смотрю, что вы заполняли. Вдруг как бы так.
Да, так і є.
Так, сегодня у нас
Что я маю?
Да, 06.05, 20. Ага. Це для звіту зйомка, так що не хвилюйтесь. Місто Дніпро. А яка адреса тут юридична?
Слобожанский 95А.
Да, Слобожанский.
Проспект Слобожанський, 95А. Називається повна назва Лівобережна. А, тут різна назва. Тут написано на дверях Лівобережна об'єднана
Это еще старая, еще.
Старая, да.
Державної фіскальної служби України.
Проходи.
А нова назва доволі така дивна. Лівобережна державна податкова інспекція Лівобережного управління Головного управління Державної податкової служби України в Дніпропетровській області. Знаходиться на території територіальної громади індустріального району міста Дніпро і орган місцевого самоврядування індустріального індустріальна районна місті Дніпро рада передає документи, повідомлення з додатками, з рішеннями сесії, з протоколом утворення, передає, повідомляє цю організацію орган виконавчої влади іншої державності, державності УРСР, про утворення. Ну, от зверніть увагу, це ви зараз перші дні, коли така от активність відбувається, вже контактна активність. Зверніть увагу, як ведуть себе ці люди, закриваються двері там.
Так, звоните, пожалуйста, на вот этот номер мобильный, чтобы она понимала суть вопроса, потому что на пальцах сами ж понимаете.
Так, а що, спуститися вона не може?
Я вам говорю, то, что мне передали.
068.
Да, это ее телефон. Потому что она не здесь находится, она сидит вообще с той стороны здания, что такое.
Ми можемо обійти. Тут головне зараз, в принципі, зрозуміти.
Бланки не работают, закрыто. Бланки вытягивайте с интернета.
Какой номер
Бланки с интернета вытягивать.
Еще раз. 481.
А кому саме ми телефонуємо? В канцелярію?
Нет. Вы звоните первому заму.
Ага, добре. Як звуть? Першого заму.
Виктория Анатольевна.
Вікторія Анатоліївна.
Виктория Анатольевна, добрый день. Зовут меня Евгений, фамилия Труфанов. Я представляю орган місцевого самоврядування Індустріального району міста Дніпрорада. Я хотів би отдать повідомлення. Про що? Ну, в принципі, тут
Про утворення органу місцевого самоврядування, рішення сесії, да.
про утворення самоврядування в районі. Ну і рішення там першого, да, індустріального, да. Ну, просто для вашего рода, ну там протокол, рішення, кое-какие моратории. Да. В смысле? А мы ставим, не, мы же ставим в известность о нашем существовании, будем говорить так. Это же вас ни о чем не обязывает абсолютно, да. <laughs> Что мы ставим, да.
Ви знаходитесь на території територіальної громади, і її треба повідомити.
Да. А канцелярия сказала, что не, здесь говорят на вахту, что канцелярия не работает, принять у нас не могут.
Ну, ми будемо вдячні, якщо...
Можете просто оставить без отметки, ну как бы хотелось бы отметку получить.
А нам якраз відмітка потрібна, да.
Что мы действительно были здесь. <laughs> Не, ну вас обязывают принять там заявление, повідомлення и так далее, обращение.
Да.
Правильно?
Да. В даному випадку нарочним, да.
По закону. Спасибо большое. А это как ВНД? Я говорю, да, как ВНД. Вы самоорганизованные, не зарегистрированные.
Бачите, ну,
Я говорю, ну пускай так.
це ж спроба приниження. Коли йде неповага до 143 статті Конституції України, вона захисна реакція, яка перша виникає, це спроба якось принизити.
Мгм. Мгм.
Угу.
Ну что, договорились?
Да, сказали, что позвонит сейчас в этот самый, в
Да, зараз підішлють канцелярію.
Канцелярия.
канцелярию, да, кто-то выйдет, сделает.
Дуже приємно, що вже знають, що вже розуміють.
Да.
Да. Ну, чекаємо ще. Так. Поки що на себе переведу трошки. Так, ну от. Я думаю, що останнім районом Дніпро буде набагато простіше, бо на них вже будуть чекати, їх вже будуть зустрічати, мабуть, з кавою.
Ну, если уже про нас знают, про вторые, то, конечно.
Да. <laughs> Поки що все отак от, пане Вікторе, від всіх, хто прийшов, хто доєднався, пані Тетяно, пане Руслане, всі, хто прийшов, вітаю. Да. Канцелярія підходить.
Я не канцелярия, Виктория Анатольевна.
А, Вікторія Анатоліївна, дуже приємно.
А, Виктория Анатольевна.
Дякую вам.
Так, а где ваш второй?
А другий там...
А вот
Будемо знайомі, пані Вікторія. Відношення вже трошки змінюється. Бачите, як? Якщо позавчора, чи коли це було пару днів тому, в АНД нас зустрічали, це була істерика, то тепер пані Вікторія виходить спокійно, з повагою. Ну, зайти ще не заходимо, але це поки що і не обов'язково, все одно Дякуємо вам. На все добре.
До свидания.
От.
Зам.
Да, перший заступник вже спокійно виходить, спокійно спілкується. Все поступово змінюється. Повірте, і ви, шановне панство, шановні українці, коли ви починаєте діяти впевнено, без порушення Конституції України, змінюється все. З величезною, ну, повагою ні, але вже зачекалась Україна на нормальну владу українського народу. Вже їм самим набридло сидіти в беззаконні, і вже вони просто от
Уже сказали, что будет переименовываться.
кажуть, що будуть перейменовуватись. Ну, що, ми ж не проти, ми узгодимо. Нам на нашій території знаходяться, знайдемо спільну мову. Навряд чи будуть якісь конфлікти серйозні. Все нормально. Сьогодні от, ті, хто ви бачили тільки фрагмент, бо я тоді не додумався записувати, я не знав, що буде конфлікт. І в АНД районі, в АНД, там, скажімо, податковій інспекції ми не записували з самого початку. Тут почали записувати з самого початку, але пані Вікторія чітко зрозуміла, хто прийшов, чого прийшов. Я так розумію, що їй самі було цікаво почитати документи. І вона вийшла сама, не стала нікого надсилати з канцелярії, вийшла, прийняла документи в руки, взяла почитати.
І все дуже добре.
Зробила відмітку.
Да, відміточку поставила. Так що, в принципі, зараз такий пакет, як є по АНД району, починає збиратися по індустріальному району. Якщо ви в своїх населених пунктах цього ще не зробили, будь ласка, поспішайте, робіть, бо чим скоріше ви все це зробите, тим швидше ви станете реальною, ви почнете реалізовувати владу українського народу на українській землі, в нашій з вами самоврядній Республіці Україна. Живіть за Конституцією, такі от короткі етери будемо робити, ну, по можливості, все не будемо. Пробачте, 8 документів було розвезено тільки по АНД району, по індустріальному. Зараз ми тільки починаємо, це перший.
Завтра поліція.
Завтра будемо в поліцію, завтра будемо відвозити. Да. Буду, ну, спробую робити короткі етери, щоб тримати вас в курсі і пояснювати вам. Все це просто, все це нормально. І, в принципі, коли ви дієте впевнено, без помилок, на вас зачекалися. Вже давно чекають на те, щоб ви прийшли, подали документи і пояснили. Український народ прокинувся, український народ починає панувати в своїй державі. Живіть за Конституцією. Нехай у вас все буде класно. Пануйте на своїй землі.
Приєднуйтесь.
Так.
Приєднуйтесь.
Приєднуйтесь, каже пан Євген. Обов'язково. Чим швидше це зробите, тим швидше у нас все буде гаразд. На все добре. До побачення.